Місто на трьох пагорбах, космічна столиця України, кузня кадрів політичної еліти, форпост української державності. Дніпро – місто, що хвилює. У різні часи мегаполіс отримував різні пафосні епітети. За свою не надто довгу історію Дніпро не раз опинявся в епіцентрі історичних подій загальноєвропейського масштабу. І зараз він знаходиться на вістрі відсічі російській агресії. Кожен рік у вересні мешканці Дніпра відзначають День міста. Ми спробували розібратись у хитросплетіннях минулого, викликах сучасності та, власне, у тому, яким він є дніпровський характер. Цьогоріч Дніпро офіційно, однак без масових гулянь, відзначив 247-му річницю з дня народження. І тут одразу ж слід сказати «стоп». У експертному середовищі досі тривають дискусії щодо точки відліку історії сучасного міста.
Позиція прихильників козацького походження міста – це позиція про природне походження міста. 1776 рік – це так само штучна дата, як і 1787 рік. Тому що були обрані якісь умовні символи, до яких прив'язали, так би мовити, заснування міста. В будь-якому разі, в нас ще до імперських оцих утворень існувала велика кількість козацьких поселень на теренах Дніпра.
Незважаючи на дискусію, місто має доволі молодий вік у порівнянні з Києвом чи Львовом. Проте у Дніпрі знаходять свідчення проживання людей, починаючи ще з мезоліту, середнього кам'яного віку. А це понад 10 тисяч років тому.
Це пам'ятка археології. Тут у Дніпрі на Ігренському півострові проживали люди з доби середнього кам'яного віку. Тут також прослідковуються шари раннього середньовіччя, і останні культурні шари, які були знайдені археологами, відносяться до часів козаччини.
Проте у місті проводять роботи з реконструкції історичної картини не лише давнього минулого, а й старого Катеринослава. Приклад – розкопки Лазарівської церкви у Севастопольському парку та віднайдення місця поховання почесного громадянина міста Олександра Поля, підприємця, мецената, збирача старожитностей. Завдячуючи його діяльності, наш регіон у другій половині 19 століття став одним з промислових центрів.
Олександр Поль, крім того, що він був нащадком українських гетьманів, також він був нащадком і європейських дворян. І фактично ця фігура, історична постать, вона показує не тільки українськість Олександра Поля, а також наш шлях до Європи. І я вже не кажу про те, що він був енциклопедично освічена людина. Ми всі знаємо, що після Того, як він запровадив всі свої новації, населення міста виросло в 4 рази, місто фактично відродилося, місто фактично стало потужним індустріальним гігантом, тому він займає в пантеоні наших почесних громадян перше місце.
Олександр Миколайович був дуже наполегливою людиною і робив такі речі, які переважна більшість людей, ну, його сучасників, вони просто не вірили в успіх. Всі сміялися над його дивакуватістю, він ходить по кушарям, по курганам, постійно, да, нібито дворянин, пішки ходить, збирає ці всі якісь, да, уламки.
Пантеон видатних містян у Севастопольському парку Дніпра створять після перемоги над агресором. Фігура Олександра Поля буде однією з центральних у ньому. Якщо говорити про культурну спадщину Дніпра, у місті до сьогоднішнього дня збереглось більше десятка пам'ятників архітектури національного значення та понад 150 місцевого значення. Це творіння архітекторів Старова, Красносельського, Скоробагатова. Найстарішому з кладовищ Дніпра, який планують взяти на облік об'єктів культурної спадщини, трохи більше 2 століть.
У нас Дніпро від інших міст-мільйонників відрізняється тим, що в ньому не збереглось майже старих кладовищ, особливо міських, центральних, де можна було б дослідити історію міста. Тому що кладовище – це такий великий пласт історії, можна дати особистості. У нас залишилось їх небагато, і одне з таких найбільших зі збережених – це оце кладовище знаходиться яке в Чаплях. Насправді ми ще не знаємо достеменно, які саме особистості тут ще можуть бути. З відомих тут знаходиться найстарше поховання з відомих нашого міста – це майора Дедалки.
Говорячи про культурну спадщину, ми згадали про архітектуру неспокійного ХХ століття. Цей період історії почався з буремних подій, революцій, заколотів, світової війни. Не будемо докладно зупинятися на них, хоча Катеринослав, а згодом Дніпропетровськ, опинились у вирі загальноєвропейських подій. Після Другої світової війни місто за кілька років відбудували. Більше того, саме на березі Дніпра вирішили розташувати виробництво ракетно-космічної техніки. Мегаполіс став закритим для іноземців, що багато в чому сформувало його характер.
Була створена комісія, вона дослідила, об'їхала, вивчила не одне місто, десятки міст. І вибір був зроблений місто Дніпропетровськ. Чому? По-перше, наше місто вже тоді було самодостатнє. Енергетичні, сировинні ресурси, величезна кількість навчальних закладів. До речі, в процесі становлення Дніпровського, Дніпропетровського такого ракетно-космічного центру велику роль відіграли саме наявність в місті Дніпрі того часу вищих навчальних закладів. І в 1951 році навіть прямим указом тогочасного Уряду був створений фізико-технічний факультет у складі Дніпровського державного тоді університету саме з завданням підготовки висококваліфікованих фахівців для молодої ракетно-космічної галузі. Характер, який сформувався, скажімо, в місті Дніпрі, в якому в кожній родині дідусь, батько, мати, сусід, дядя працювали або в ДКБ Південному, або на Південному машинобудівному заводі, привчив, як це сказати, тримати слово і бути максимально точним в своїх планах, досягненнях тощо. Оскільки в ракетній техніці недопустимі ні похибки, ні будь-які там помилки, неточності і так далі. От мені здається, саме оці речі стали визначними для громадян міста Дніпра.
Крім того, саме в цей час і в перші роки незалежності вихідці з Дніпра та області перебували на вищих щаблях політичного керівництва. Навіть був такий жарт, що історія ділиться на три періоди – допетровський, Петровський та Дніпропетровський. Чи вплинуло це на формування дніпровського характеру? Із цим питанням ми звернулись до міського голови, який найдовше очолював мегаполіс з 2000 по 2014 рік, Івана Куліченка, та нині діючого секретаря міської ради Олександра Санжари.
Дніпровська школа, ну і, скажімо, Дніпропетровська в ті часи, вона була особливою. Тоді ще не було такого розуміння матеріально-нематеріально. Амбітні історії вони були для самовпевненості, для ну, свого розвитку, розвитку регіону, один за одного боролися. А умови були такі, що, ну, мало держав з населенням там в 4-4,5 мільйони мешканців мали б таку розвинену інфраструктуру, і машинобудування, і чорна металургія, і будівництво, звичайно. І все це давало можливість кадри готувати, ну, на зовсім іншому рівні відповідальності і розвитку.
Звичайно, це вплинуло на дніпровський характер. Ми знаємо вислів, що Дніпро – це не перше місто, але й не друге. Я завжди, мене це вислів трішечки шокує, тому що якщо не перший, але й не друге, то може третє, чи четверте, чи п'яте. Але саме в дніпровській логіці це означає, що ми не друге місто, тобто ми серйозні, ми хороші, ми поважні. Ось, і те, що з Дніпропетровської області був і Леонід Ілліч Брежнєв, і Леонід Данилович Кучма, і прем'єр-міністри були з Дніпропетровська тоді.
Це, звичайно, впливало на, скажімо так, самовідчуття, але ми розуміємо, що впливало на самовідчуття і наявність тут величезних промислово-фінансових груп, і величезні бізнеси, і величезні доходи, і величезні статки, скажімо так, деяких городян. І тому, звичайно, Дніпро себе відчуває, скажімо так, фінансово-культурним центром, яким він, в принципі, і є.
Згодом дніпрян з керівництва країни поступово витіснили вихідці з Донбасу, зокрема клан Януковича. Не в останню чергу це призвело до 2014 року, який розділив історію Дніпра та країни на до та після. Майже 10 років тому відбулася анексія Криму та окупація частини Донецької та Луганської областей. Всі чекали, як на ці події відреагує нове керівництво Дніпропетровщини та громада Дніпра.
Ситуация сложная, честно буду говорить. Но в целом держимся, все хорошо, все нормально. Главное, чтобы не мешали работать. Могу сказать точно, вот точно, да, с вероятностью в 90%, что в город зайти будет сложно нашим российским врагам.
Мешканці міста однозначно стали на захист української державності. Було сформовано перший добровольчий батальйон «Дніпро-1». Регіон перетворився на базу для багатьох військових формувань. Саме тоді місто назвали форпостом незалежності. Ситуація повторилася із початком повномасштабної агресії Росії проти України. У терцентри комплектації та соціальної підтримки вишикувались черги добровольців, були сформовані загони територіальної оборони.
Пам'ятаєте, війну чекали всі, начебто, але все одно вибухнула вона абсолютно несподівано. Ніхто не чекав, і чесно, я був розгублений, був настільки здивований, що Росія ризикнула напасти на Україну. Перший місяць, перші навіть місяці, все трималось виключно на підтримці населення, на волонтерській роботі. Вдягали нас волонтери, вдягали саморобний одяг, саморобна амуніція, перші броніки – це зварені з ресорної сталі, з ресор, перші РПСки, перша форма, все це було саморобне. Харчувались ми місяця півтора-два точно, виключно за рахунок волонтерів. Підготовка, скажімо, її майже не було. Все було на голому патріотизмі, було декілька інструкторів, учасників АТО, які мали певний досвід. Вони за власну ініціативу приїздили до нас, і ми тренувалися. Тренувалися на шкільному майданчику. На полігон виїхали, я перед тим, як потрапити на нуль, відстріляв 10 патронів. Все. Підготовки практично не було, це при тому, що в роті я рахував десь досвід строкової служби військової мало чоловік 5-6.
Окремо слід відзначити волонтерську роботу дніпрян та допомогу фронту. Люди плетуть маскувальні сітки, збирають кошти на військове спорядження та дрони, допомагають вирішити побутові проблеми військових.
Незважаючи на складнощі із наповненням бюджету в умовах війни, міська влада виділяє на потреби фронту значні кошти. Дніпро вже витратив близько 3,5 мільярдів гривень на придбання необхідної техніки, автівок та спорядження для ЗСУ, логістичні послуги. Місто залишається лідером серед українських міст із забезпечення оборонців на передовій необхідним. Зокрема, понад 268 мільйонів гривень спрямовано на придбання дронів. Також місто доправило армії 650 різних автівок, як вантажівок, так і легковиків. А ще міська рада ухвалила першу програму підтримки виробників FPV-дронів, яких також обиратимуть у координації з військовими. На перший етап реалізації програми виділено 20 мільйонів гривень.
Якщо казати безпосередньо те, що ми придбали для військових частин, я мав на увазі це дрони, це пікапи, це вантажівки, це різне обладнання, це сума десь близько 1 мільярда 700 мільйонів гривень. Це те, що придбано безпосередньо для військових як матеріально-товарні цінності. Але також міська рада, територіальна громада допомагає військовим, укріплює обороноздатність нашої держави. Також ми надаємо фронту транспортні послуги. Також у нас є так званий благоустрій, це придбання укриттів, які ми передаємо для ТРО, які встановлюються на мостах, на блокпостах. Тому якщо рахувати, скільки територіальна громада витратила коштів на укріплення обороноздатності, ну, ми рахуємо це 3 мільярди 400 мільйонів гривень. До мене звертаються безпосередньо комбриги, я безпосередньо спілкуюсь з оперативним командуванням групи «Схід», з командуванням сухопутних військ України. В деяких випадках ми надаємо матеріально-технічні якісь цінності, обладнання, а в деяких випадках просто надаємо субвенції напряму на військові частини. Це просто виплата грошей на їх розрахункові рахунки.
Військова агресія триває і досі. Кожного дня міста та села Дніпропетровської області зазнають обстрілів. Є поранені, є жертви. Але ворог таки не зміг вступити на Дніпровську землю. Більше того, був значно відкинутий від кордонів регіону. Кілька років тому Дніпро отримав слоган «Місто, що хвилює». До героїв нашого фільму ми звернулися з одним питанням: чим вас хвилює Дніпро?
Складне питання. Насправді я його просто люблю. Люблю його вулиці, його людей, за їх простоту, за їх щирість. Ну і просто Дніпро завжди в моєму серці.
Чим хвилює? Ви знаєте, я б не сказав, що воно мене хвилює, воно мене збурює. Воно збурює своєю просто неймовірною енергією.
В який би ми район з вами не приїхали, ми бачимо підприємство, виробництво, ми бачимо бізнес. І мені здається, що такого от співвідношення місто, технології, наука і так далі ні в якому місті України більше немає.
Я просто без нього жити не можу. І в цьому головне, тут вся моя родина, і могили батьків, всі мої родичі живуть в Дніпрі. І друге, мені тут комфортно і затишно, і дихається легко.
Дніпро – це ріка, це місто над цією рікою. І це люди, які в ньому живуть, і вони дійсно прекрасні, вони незвичайні.
Це українська фортеця, це український форпост. Ще з козацьких часів тут було розташовано три козацькі фортеці: Новий Кодак, Старий Кодак і Новобогородицьку.
Місто Дніпро хвилює мене, по-перше, його людьми. Після початку повномасштабної агресії Російської Федерації ми побачили, наскільки наші люди потужні, наскільки наші люди зґрунтовані, наскільки наші люди мужні. Тому Дніпро – це люди. Це люди, які тут працюють, які живуть і які дивляться в майбутнє. І після нашої перемоги я впевнений абсолютно, що нас чекає дуже-дуже щасливе майбутнє.
Зараз хвилюючому місту офіційно виповнилося 247. Але мегаполіс є вічно молодим. Для тих, хто в ньому живе і щиро його кохає, Дніпро відповідає взаємністю.